Як я маю прожити життя, щоб підняти справжню молитву, на яку буде відповідь? Скажіть, будь ласка.
Ти маєш постаратися взяти своє серце, розкрити його, і ти побачиш, яка молитва в ньому знаходиться, як вона виходить.
Це все ж таки така дія.
Але це треба зробити саме так, інакше це не молитва.
Коли ви кажете серце, це, звісно, не наш орган серце. Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі всі твої найглибші бажання, мрії, але загалом, краще сказати, претензії до життя.
Це і є серце.
Так.
Усі ці нездійсненні бажання, що це, коли цей вибух?
Що ти бажаєш прийти з ними до Творця.
Тобто я їх приношу Творцю.
Так. І щоб він пояснив тобі, чому він їх не задовольнив.
На яке моє нездійсненне бажання буде відповідь?
Лише на одне. Якщо колись ти бажав, то чи чекав ти наповнення цих бажань від Творця? Не що ти бажав, а що ти бажав Творця, який їх наповнить. І в цьому буде їхнє наповнення. Тобто ти не бажав гроші, щастя, слави, удачі, неважливо чого і як. А ти чекав, щоб це зробив Творець. Тому що ти бажав, щоб він наповнив твої бажання, і лише це могло б тебе задовольнити, і нічого іншого не треба, лише б щоб він. І навіть якщо він наповнить це однією краплею, цього буде достатньо, тому що це зробив він.